Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. В цьому відео вам пропоную подивитися, як я тримаю спиці тріо при вив'язуванні шкарпеток. Міцно спиці я не тримаю. Кінці нижньої спиці у мене виходять між пальцями лівої і правої руки. Зараз подивимося, як я починаю в'язати ряд. Прибираємо ниточку, беремо допоміжну спицю, третю нашу, і розпочинаємо в'язання. Пересуваємо петлі на початок спиці. І просто в'яжемо. Поправляємо нижню спицю так, щоб нам було зручно її тримати. І в'яжемо. Як ви бачите, вже нижня спиця у мене пішла між вказівним і середнім пальцем правої руки, в лівою між великим пальцем і вказівним. Потім пізніше я її переміщу, а можливо і так буду в'язати, як мені сподобається, як мені буде зручно. Я міцно спиці не тримаю, ще раз повторюю. У мене все легенько, ніяких мозолів немає. Просто в'яжу і насолоджуюсь. Чого і вам бажаю. Спостерігайте, гарного вам настрою, всього доброго. Дякую, що були зі мною.